Привіт! Сьогодні відео про матеріали до ремонту, які я придбала. Я роблю ремонт у себе в кімнаті в спальні, а також у залі. Це для залу я купила обої. На центральному ринку я взяла в жінки в кіоску 15 метрів. Ось такі. Я хочу, щоб було два види обоїв, але ці 15 метрів йдуть вініл, Комфорт називається фірма. Це слов'янські обої, шпалери. Слов'янські шпалери. Треба казати шпалери тепер. Я забуваюсь. Шкарпетки, шпалери. Вони ніби чуть-чуть жовтуваті. Вони, мабуть, трохи або полежали, або воно так зразу було. Ці світліші. Ці мені дуже сподобалися, хоча ті, які були до того, мені подобалися більше. Моїм зразу не подобались ті, а потім вони сказали, ні, все-таки вони такі гарні, але їм вже все. Смужечки я взяла, обої рулон 200 гривень. Якщо тут 15 метрів, то тут 10 метрів, і ті, і ті 200 гривень. Я взяла 6 рулонів на всяк випадок з запасом, щоб якщо десь щось зашурається, то я можу поміняти там трошки шматочок там біля дверей, біля вимикача буває, за диваном. І смужечок я взяла дві. Мені вистачило на мою кімнату одного набору смужечок, але тут кімната трішки більша. Геть з резиночками мені дали, і вони коштували, обійшлися мені, ніби вона казала по 20, але якось так в результаті вийшло по 30. Можливо, мені неправильно порахували. Клей також я взяла для обоїв. Оцей Квіліт, чи який він, спеціальний вініловий, французький, 300 грамів. Мені не вистачило на мою кімнату одної упаковки. Мені пішло десь півтори упаковки такого клею. Він був по 120, зараз він був по 130. І знаєте, що вони мені дали його в кульочок, і він таки розсипався. Тому обережно може розклеїтись. На 10 гривень подорожчав за кілька тижнів місяць. Так, щітки я беру ті самі, що були для підлоги. І рукавички я беру такі, бо я гумові не можу, вони мені липнуть дуже сильно. Комфорт — це торік була така емаль. Поки ми були на морі, трошки мама підфарбувала в нас підлогу. Фірма Comfort Home. І знаєте що? Вона не дуже якісна. І мені цього року теж сказали, що вони радять все-таки брати іншу. Зокрема, я взяла Rolax фірму.
Бо в нас, наприклад, ця вона якась наче м'яка, вона стирається, вона не така міцна, вона стирається від, ну, там, наприклад, крісло в нас там стільчик, і буває там щось пересуваємо. Я розумію, що вся стирається, але ця більше стирається. Так, тому Ролакс, фарба, ось така емаль алкідна для підлоги. Я такі положу. Під містком на ринку по 350 гривень. Такі, ну, більш-менш фарби. Ця я знайшла таки по 300 на центральному ринку, бо там є більше кіосків, які її продають. Час висихання 12 годин від пилу, утворюється плівочка 24 години. Рекомендують два шари, але оскільки в нас вже в такий колір, оцей жовто-коричневий, була пофарбована підлога, то я думаю, що я пофарбую один раз, ну, а там подивлюся. Висока міцність, стійка до стирання та впливу миючих засобів. Тут написано по дереву, металу, бетону. Комфорт виготовляється місто Кам'янське. Де це? Ну, є вона на ринку, але її не радять. Вона була 250 велика банка, така комфорт. А ця, так, 2,8 кілограми. Нема, щоб 3 було. Це місто Дніпро. Наскільки в нас активно працює місто Дніпро? <laughs> Що не подивлюсь, все місто Дніпро. White Spirit десь в мене ще є, але я взяла ще. Мені здається, це таке, що завжди, якщо воно не псується, то його багато не буває. Зроблений він, Одеська область, село Василівка, вулиця Леніна. Ну, йолки-палки, ніяк не пройдеться декомунізація. Так, і тут я хотіла показати, що такі в нас були обої. Видно, тут був диван. Отут диван був. Ну, тут чиїсь ножки теж були, і не тільки. Щось десь колись клеїлось. Ну, от ми скомпонували так, що кілька смужок було таких з цими оранжевими квітами. І решта були такі світленькі, досить світлі, але вийшло гарно. Така була в них там смужечка. Це такі вишиті вироби в мене є з педакадемії. Студенти вишивали, подарували моїй мамі, вона там викладала методику природознавства в дошкільників. І слоники нам привезли з Таїланду. Мій брат з дружиною їздили <laughs> такі, вони мені подобаються дуже. Такий контраст. Ну, це таке. На стелі в мене цього року зробилася ось така Плямка жовта. Це протекло десь щось. У нас глиняна стеля і зверху шифер. І цей шифер нам вже радили замінити. Але замінити це треба багато грошей, звісно, тому я купила пінку і маю полізти, задути. Тоді я не лізла, бо у нас там такі двері, що їх треба теж міняти, і треба тоді, коли вони сухі, а не вони набрякають зимою. Тому їх важко відчинити, зачинити. Та й таке. Що ж, будемо приступати до ремонту. Така, до речі, мені здається, теж Rolex фарба. Ой, що я знімаю? Rolex фарба у мене на вулиці ще стоїть. Кілька років тому я купляла, була 155. Зараз, якщо за 300 знайду, ще по 220 я брала для забора фарбу, я, мабуть, десь відео викладала. <clears throat> Те, що було 220, зараз мінімум 300. Хоча за 250 можна купити, але не таку якісну. Так, ну от, власне, фронт робіт. Ну, тут